Вау, який же крутий автомат нам попався! Це точно! Сьогодні у нас справжнє свято. Чур, я буду перша. Дуже хочу спробувати морозиво зі смаком Орео. У мене навіть відповідний ріжок є. Не маю сумніву, що він буде неймовірно смачним. Ммм, просто неперевершено. Знаєте що, а морозива ж багато не буває, так? Чому б мені не злопати ще трохи? Ох, неможливо зупинитись. Е, д-д-д- Дівчата, мені одній здається, що тут стало холодно. Здається, нам треба рятувати Тіну. Вона може зовсім замерзнути. Ай! Фух, велике дякую, дівчата. Ну що, тепер моя черга спробувати морозиво зі смаком фанти. У мене також є ріжок, і я також не маю сумніву, що морозиво мені дуже-дуже сподобається. Ммм, дуже смачно. Але знаєте, більше звичайного морозива я полюбляю морозиво з добавками. Я зроблю зі свого ріжка ідеальний десерт. І досягну я цього за допомогою пончиків, зефірок, макаронів та інших смаколиків. Чим їх буде більше, тим крутіше. Це буде не лише саме смачне, але й саме велике морозиво в світі. Здається, ти перестаралась. І правда. Ай! Ну що, смачне морозиво вийшло? Ага, дуже. І у мене тепер голова болить. Ого, навіть ріг виліз. Але нічого, ніяке падіння не завадить мені насолодитись усіма смаколиками поодинці. Ну що, тепер морозиво спробую я. Воно у мене зі смаком хуба-буби. Саме прикольне, що з цього морозива можна надувати бульбашки. Подивимось, наскільки великими вони вийдуть. Ого! Вона скоро всю кімнату заповнить. Треба це зупинити. І тут допоможе мій ріг. Ну, я ж на рекорд йшла. Та ви просто мені заздрите. Яка краса! Мені дістався торт у вигляді басейну. А у мене просто чорний розкішний торт. У мене тортик з нутеллою. Я вже уявляю, як підніму цю штуку і нутелла розтікається по всьому торту. Дівчата, я не можу більше чекати. Ось це краса! Не терпиться спробувати.
Ммм, приголомшливо. Дуже-дуже смачно. А можна тепер я? Ура, ура! Ммм, так, ну що ж, ляльку точно їсти не можна, тому нехай її з'їсть акула. Так, я розумію, це жорстоко, але з якого дива вона сидить у моєму басейні? Ммм, а торт просто нереально смачний. Ням-ням-ням. А-мам-мам. Ну що ж, ми з акулою задоволені. Які ж ви кумедні. Ой, дівчата, тепер моя черга. Я озброюсь ложкою і почну дегустацію. Ммм, неперевершено. Хочеться їсти ще і ще. Цей крем з бісквітом просто нереально смачний. Ого, а що там всередині? Ой, це було несподівано. Нічого собі. Всередині мого торта опинилась схована іграшка. Слухайте, але це дуже круте доповнення. Ого, цього разу нам дістались різні ласощі. У мене цілий тюбик чогось полуничного. А в мене гігантська пляшка з Кока-Колою. Це круто. А мені дістався якийсь робот-прибиральник. Здається, у нього в руках льодяник. Ого, нереально смачні! Я зрозуміла, це не просто льодяники. Всередині самого робота кисла посипка. І саме в неї можна занурювати льодяники. Погляньте. Отак, смакота. А тепер я хочу спробувати посипку в чистому вигляді. Ой. Діти, не повторюйте такого вдома. Трюк виконано професіоналом. Кислятина це була рідкісна. Ну що, дівчатка, тепер моя черга. Тут якась кулька, і, мабуть, її треба облизувати. Мм, до речі, навіть нічого. А навіщо тоді миска з цукерками? Точно. Для початку я намажу губи рідкою цукеркою, а потім занурю їх у миску. Здається, у мене неймовірний макіяж вийшов. І, до речі, дуже смачний. Так, дівчата, настала моя черга. Ох, яка ж густа Кока-Кола. Не так вже й просто її дістати. Ну, нічого, я знаю один чудовий спосіб. Треба закинути цукерку Ментос, і все відбудеться само собою. Ух ти, круто!
Виявляється, цей спосіб працює навіть з желе. Ням-ням-ням, неймовірно. Вау, круто придумано. Дівчатка, подивіться, у мене чіпси з полуницею. Напевно, це дуже смачно. А що вам дісталось? У мене ціла пачка гострих чіпсів. Мені дуже страшно це їсти. А у мене щось дивне. Ніколи раніше подібного не бачила. Ну що ж, якщо пощастило тут лише мені, то я і почну. Мені дуже хочеться скуштувати полуничні чіпси. Раніше я таких ніколи не куштувала. Ммм, і дуже шкода, бо це дуже смачно. Я готова їсти їх, не зупиняючись. Ох! Відчуваю, що мені буде дуже сумно, коли ці чіпси закінчаться. Що? Це вже сталося? У мене лишилась лише одна штучка. І я знаю, як мені її звідти дістати. Я її виловлю. Так, за допомогою звичайної вудочки. Класно я вигадала. Клює. Що? А звідки там риба? Дуже дивно. Це лише коробка. Ну, добре, далі я точно піймаю свою чіпсинку. Навіщо такі складності? Можна просто зробити ось так. А, точно. Я до цього навіть не здогадалась. Велике дякую, Тіна. Так, що ж чекає на мене? Нічого собі, які цікаві чіпси. Ніколи раніше таких не бачила. Мм, непогано. Ой, а чому раптом стало так гостро? А? Це ще що таке? Хто насмілився? Ха-ха, ось це обличчя. Добре, добре. Так, на чому я там зупинилась? Мамочки, на мене також чекають дуже гострі чіпси. Сподіваюсь, що я хоча б не згорю після того, як я їх спробую. Слухайте, знаєте, а дарма я їх боялась. Вони навіть нічого такі. Мені подобається. Ой-ой-ой. Здається, почалось. Дівчатка, дівчатка, допоможіть. Дайте попити, будь ласка. Звичайно, тримай. Спеціально зробила тобі коктейль. Велике дякую, подруго. А, чому мені стало ще гірше? Це був пранк Табаско. На мою думку, вийшло весело.
Підписуйся, щоб не пропустити такі ж захоплюючі challenges. Далі буде ще цікавіше.